У селі Воздвиженське Ямпільської громади прощались із п'ятдесятирічним військовослужбовцем Миколою Соломко, який отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання неподалік села Водяне на Донеччині. Лікарі боролись за життя чоловіка, але тридцятого травня Микола Миколайович помер. Тамара Жилюк розповідає, що була шкільною вчителькою Миколи Соломка. За її словами, свою дружину Інну чоловік зустрів ще у шкільні роки. Подружжя виховало двох синів.
Я навчала цей клас із другого по одинадцятий. Коли після восьмого класу хто пішов куди навчатись, хто в технікум, хто в П Т У, а Микола залишився в школі, пішов до десятого класу, бо, мабуть, відчував, що тут знайде своє кохання, свою долю. першого вересня до нашого класу завітало п'ятеро дівчат із Гремячки і Імшани, бо у нас середня школа. Серед них була Інна. Коли їм виповнилось по двадцять років, вони одружилися, створили сім'ю. Народили двох синів, виховали. Микола був дуже таким міцним господарем, любив дітей і обожнював Інну. Інна була за ним, як за кам'яною стіною.
Пані Тамара розповідає, що Микола був мобілізований до війська взимку дві тисячі двадцять третього року. Чоловік виконував бойові завдання на найгарячіших ділянках фронту.
Він отримав тяжке поранення. Мужньо переніс декілька операцій, боровся за життя, боровся зі смертю. Ми, ми вірили, що він, як кажуть, викарабкається, але смерть була сильніша. Від отриманих тяжких ран він помер. Мама залишилася, дружина Інна і е, два сини: Олександр, який живе з сім'єю в Харкові, і Антон, ученик дев'ятого класу.
Жителька Воздвиженського Тетяна Гончарова розповідає, що запам'ятає Миколу Соломко працьовитим чоловіком, який завжди приходив на допомогу односельчанам.
Миколу Соломку я знаю майже з маличку, бо з сімдесят восьмого року я тут проживаю. Його менший брат мій похресник. Це родина таких трудоголіків я ще не зустрічала в своєму житті. Дуже добрий, дуже добра людина був. Він завжди приходив на поміч, навіть якщо не просиш. Ось ідеш, він підбігає. Тетяна Миколаївна, щось треба. Та ні, дякую, Коль, нічого не треба.
Сини в нього які гарні. Це ж наша надія, їхня тепер опора.
Староста села Оксана Горбачова розповідає, що загиблого захисника дуже поважали односельчани. Попрощатись з ним прийшли майже всі мешканці.
Був дуже працьовитий, все своє життя присвятив своїй сім'ї, присвятив своєму селу. Він тут народився, виріс і так залишився жити і працювати в нашому селі. Працював він від самої школи у радгоспі, трактористом, але ж після того, як уже радгосп реорганізувався, пішов до приватного підприємця, працював теж в лісу трактористом. То був дуже такою працьовитою, знаєте, відповідальною дуже людиною. Проважав, прийшло його майже все село, приїхали його однокласники, прийшли всі люди похилого віку, тому що він тут, так сказати, вирос у їх на очах, виховувався їми всіми.
дев'яносто дев'ять відсотків маскування. Саме таке співпадіння з місцевістю сіток та кікімор, які виготовляють валькірії Шостки. Вони прикривають снайперів і розвідників, роблячи сітки, аби приховати від ворожого ока і техніку. І з початком війни небайдужі жінки об'єдналися навколо потрібної справи – виготовлення маскування. Сплетені ними за цей час сітки вже можна рахувати кілометрами.
За цей період ми сплели тисячу триста шістдесят три кікімори і двадцять п'ять тисяч п'ятсот маскувальних сіток квадратних метрів. От, зараз маємо велике замовлення для Айдару на тридцять кікімор, тому що формується новий підрозділ, і вони якомога швидше просять допомоги. Буває, дають нам місцевість, фото. Буває, ми показуємо фото ті, ті, тих сіток, які в нас вже є в наявності, які ми можемо зробити, які ми можемо запропонувати їм. І вони обирають, кажуть, оця сітка нам підходить під нашу місцевість, зробіть нам, будь ласка. Зараз сітки стали дуже великих розмірів. Якщо раніше ми плели три на чотири, три на шість, то зараз у нас шість на десять, шість на дванадцять, а це дуже багато часу займає, три дні одна сітка.
Валькірії напряму співпрацюють із самими військовими, які потребують гарного захисту. Вони ж і повідомляють жінкам про якість виготовленого ними маскування.
При підльоті дрону двадцять три метри Над землею. Це у нас програма така є у хлопців, які нам перевіряють, коли ми просимо їх, ну, нова сітка йде в розробку, ми викладаємо їм фото, зазвичай це на місцевості, і вони переганяють програму, дивляться і нам повідомляють, який у нас відсоток маскування. Була така ситуація, що ми вислали їм сітку фото, а комп'ютер їм сказав, дайте фото. Вони закинули, а комп'ютер не побачив сітки.
Кікімори, сплетені валькіріями, надійний захист для військових на всі пори року.
Є кікімори на чотири сезони. Зимою зимові з білого агроволокна, навесні весняні додається а, таке ось, а, хоча вона і зараз ще кінець весни, додається ось таке салатове агроволокно. Літні вже більш під суху траву, а осінні більш уже темне і коричневе агроволокно додається. Натягується ось така, це садова сітка для саду, затіняюча. Потім розробляли дівчата, рядочки рахували, щоб воно якби і щільненько було, і не рідко, щось середнє вибирали. Потім а, гачечком дівчата вплітають на відстані а, смужечки, які ріжуться на сорок сантиметрів, товщиною десь нуль п'ять — нуль сім міліметрів. І прив'язується, оце гачечком просовується, потім зав'язується. Тут нічого складного нема в цій технології. Багато волонтерів вже відмовилися від цієї мішковини, але ми ні, бо її тяжко дістати. Але ми не відмовляємось, тому що нам розвідка сказала, що суха трава, вона завжди і весною, і літ, влітку є. І
Окрім того, для виготовлення кікімор жінки використовують і мішковину, яка зараз стала дефіцитом.
зараз шукаємо підприємців, які каву е, завозять, і вони в мішках таких ляних з-під кави, і нам присилають із Одеси, з усіх куточків України, навіть за кордону присилали мішки з-під кави. Бо раніше, перші роки, ми у людей по селах збирали мішки, але, на жаль, по селах у людей вже мішки закінчилися.
Вчасно придбаний матеріал – запорука швидкого виконання замовлення від хлопців. Спанбонд валькірії купують на донати від простих людей, але матеріал дуже швидко закінчується.
Ми працюємо на якісних матеріалах, це спанбонд, він не горить, він не намокає, він плавиться, якщо пряме попадання.
Коштує дуже дорого, три тисячі вісімсот рулон, рулона вистачає на п'ятнадцять кікімор.
Аби допомогти волонтеркам в придбанні матеріалів для якомога скорішого виготовлення замовлень від військових, можна переказувати кошти на картку «Валькірії» за номером п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять сімнадцять шістдесят чотири дев'яносто чотири вісімдесят сім. Із початком городніх робіт зараз на локацію «Валькірії» приходить вже менше людей. Зараз дівчата працюють над дуже важливим замовленням. Ті ж, хто приходить до них виготовляти сітки і кікімори, вірять, перемога не за горами і треба робити все, аби її наближати.
На війні немає чужих дітей. Наші діти, наші сини, наші онуки, наші племінники, брати, доньки, сестри, навіть матері йдуть, уже у віці йдуть захищати. І зараз саме такий переломний от момент настав час у цій війні клятій, що якщо зневіряться люди, то хто буде допомагати там, на нулі, нашим дітям? Вони всі наші. Тому я вважаю, що хто як не ми, ми маємо тримати оцей надійний тил, незважаючи ні на що.
Приходимо, коли время є. От була в селі, а сьогодні прийшла сюди. На час, на два, на три. Ну, приходимо. Важливо, щоб була побіда, щоб допомагати хлопцям, щоб було все добре, швидше закінчилась війна.
Є і робота й вдома, і зараз огороди пішли. Но ми стараємося всі приходити сюди і допомагати, щоб солдати наші були прикриті і щоб швидше прийшла перемога.
Це улюблена лялька-мотанка Оксани Руденко, яка відкрила в Шостці студію «Берегиня», де можна не тільки побачити безліч ляльок-мотанок, а й спробувати власноруч виготовити оберег для себе та своєї родини.
Це лялька-мати з дитиною. Вона на одній руці зроблена зі своєю дитинкою, те, що символізує зв'язок між поколіннями, зв'язок зв'язаний з дітьми однією пуповиною. Це моя особиста лялька, це я, а це моя донечка. От я чорненька, вона в мене ідеальна білявка. І цю ляльку я люблю найбільше. Такі ляльки можна робити тільки власноруч. Їх не можна не купувати, не продавати, не дарувати. Тобто це лялька ваша особиста, яка може передаватися з покоління в покоління вашим діткам, внукам, правнукам.
На виготовлення такої ляльки йде приблизно два дні, розповідає пані Оксана. Це з врахуванням того, що всі необхідні матеріали ви підготували заздалегідь. Саме ж змотування займає п'ять годин, залежно від складності роботи. Оксана розповідає про перше своє знайомство з лялькою-мотанкою.
Ми були в подорожі по Індії, і була жінка, яка займалась професійно ляльками-мотанками. От вона нас познайомила, це була перша лялька, день-ніч, така жіноча лялька, це був жіночий майстер-клас такий. І е, мені здалося, що це відкриває просто тебе, відкриває твою жіночність, твою духовність. І я почала їздити вже до неї на майстер-класи, ми з нею, ну, спілкувались.
Оксана Руденко може говорити про своє захоплення ляльками-мотанками впродовж годин. Її руками вже було змотано понад сто екземплярів. Жінка, розуміючи, що хоче ділитися своїми знаннями, вирішила в Шостці відкрити майстерню «Берегиня».
А в нашому місті рік тому відкрився простір «Вільна». І так сталося, що він відкрився в моєму будинку, і я стала його, ну, фактично першою відвідувачкою. І е, сидячи вже в перший тиждень, е, дівчата почали, хто що може зробити, як волонтер, проводити якісь арт-заняття. Я кажу, да боже, я ж от їздила на майстер-клас з ляльки-мотанки, да? Давайте я буду для інших дівчат проводити, ну, подругам проводила майстер-класи, ми вже, ну, займались трошки, ну, десь біля шести років тому почала. І вже рік от я проводжу як волонтер майстер-класи у Вільній, і це таке хобі переросло вже в таке вже величезне захоплення.
Оксана говорить, чим більше дізнаєшся про історію української ляльки-мотанки, тим цікавішим стає процес її виготовлення, тим більше ця справа захоплює.
Взагалі, лялькам-мотанкам вже понад п'ять тисяч років в кожній культурі вони існували і робились вони не тільки з матеріалу з глини, з дерева, з соломи, з підручних матеріалів. Це лялька, яка супроводжує до народження дитини і після смерті передається з покоління в покоління. Ну,
Тут у майстерні «Берегиня» всі охочі зможуть дізнатися і про історію ляльки-мотанки. Оксана наголошує, слід пам'ятати, що це не просто іграшка, в кожну таку ляльку закладено сакральний зміст.
ще до того, як дитина народилась, їй робиться лялька-куватка. Вона вішається біля колиски для того, щоб дитина спокійно народилась і злий дух цьому не заважав. Потім вона ложиться в колиску від зуроку, і потім дитина починає з нею гратися. Вже з трьох років починаються ігрові ляльки, це зайчик на пальчик, пташка. Потім дитина вчиться сама робити ляльки, це подарок на, віддарок на подарок.
Дитина вчиться вдячності батькам, всім, хто щось зробив їй подарунок.
На наших очах буквально за п'ять хвилин майстриня, вміло орудуючи тканиною та нитками, виготовила таку ляльку-куватку. Однією з особливостей усіх ляльок-мотанок є відсутність у них очей, аби в ляльку не зміг оселитися злий дух. Водночас на кожній ляльці є сакральний хрест, який робить її своєрідним оберегом. Пані Оксана показує різних ляльок. День, ніч, крупейничку, наповнену зерном для добробуту будинку, запашні травниці з пахучими травами всередині. Суто жіноча лялька – це десятиручка.
Десятиручка, вона має десять ручок, кожна ручка заговорюється на певну справу. Звичайно, що раніше це було, заговорювалось на те, щоб гарно прясти, гарно вишивати, гарно ткати, то зараз це, щоб гарно доглядати за дітьми, щоб все встигати. Дівчата, які в мене на майстер-класі зробили цю десятиручку, вони, боже, вони кажуть, ну ми не присідаємо тепер.
Майстриня розповідає, зараз виготовлення ляльок-мотанок на майстер-класах користуються популярністю.
Ми хочемо, і до мене приходять жінки, які дійсно хочуть більш традиційного, тому що через, ну, на жаль, таку історію України, коли придушувалося все українське, то етнографічних досліджень саме української ляльки-мотанки дуже мало. Хочеться відродити саме, ну, українську традиційну ляльку, народну, українську народну ляльку. І дійсно цікаво, особливо в нас на відкритті дуже діткам було цікаво зробити і куватку, і зайчика на пальчик. Ну, тобто це більш наші ляльки, вони наповнені любов'ю і вони душевні, теплі.
У майстерні талановиті майстрині відкриють безліч секретів про ляльок-мотанок та сакральний зміст, який несе кожна з них.